Фестиваль як спосіб здолати стереотип меншовартості та вторинності периферії у мистецькому і не тільки житті країни планують організатори й партнери Porto Franko GogolFest. Адже про Франківськ як сучасний центр Європи має дізнатися весь світ, у тому числі і завдяки сучасному мистецтву, що іноді шокує, проте завжди змінює свідомість.
Я допомагаю тільки тому, що я е, хочу, щоб ці новації стали правилом. В усьому. Ми сюди тут весь світ буде приїжджати. А для того, щоб за нас заговорили, ми маємо щось чудити. Ми маємо щось робити. Да? Мають люди бути небайдужі. Ми провели Карпатський простір, це одна, якби, інтереси однієї групи людей. Це уподобання, можливо, людей трохи старших. Сьогодні Porto Franko GogolFest – це, це сучасне мистецтво, це молодь, яка хоче розумітися в тому, яка розуміється в тому.
В газеті «Галицький кореспондент» і в нашій газеті «Патріот» вийшла така програмна велика стаття Олександра Шевченка «IvanoFrankivsk. Відкрити систему». Оце, ну, воно якось так ніби попало в тему, та, тому що фестиваль цей – це якраз, ну, бажання фонду, бажання Олександра Шевченка все-таки відкрити ту систему, залучити сюди якихось провідних митців з України, митців з Європи, тому що ми знаємо, десь порядка десятка країн участвують в цьому фестивалі.
IvanoFrankivsk вражає всю країну неймовірними й неочікуваними ініціативами і не лише в царині культури, щоб авторам креативу не бракувало простору для його реалізації, а також для знайомства з містом і його аудиторією немісцевих митців. У рамках фестивалю презентували проект «Літораліс», що діятиме й по завершенні Porto Franko GogolFest.
І потрібно щось, що може одночасно вміщувати там кіновечори, літературні якісь лекторії, дискусійну платформу. Тут буде бібліотека, тут робиться музей друкарні, і всі можуть залишити свої спогади, якщо мали якісь відношення до цієї будівлі.
Сергій Григорян чи не єдиний івано-франківський митець, творчість якого потрапила до виставкового простору друкарні. Це інсталяція «Повітряна Галіція», що вивчає подальший розвиток сакральної скульптури та, зокрема, янгольської тематики через призму ретрофутуризму. Надихнули митця контрасти Станиславова тридцятих років минулого століття. У місті тоді уживалися високі технології військового аеродрому і школи пілотів та водночас непохитна релігійна мораль.
Це матеріали іконопису і матеріали авіабудування тридцятих років. Тобто від іконопису тут є поталь, є левкас, є якби фарба спеціальна, темпера на яєчному жовтку зроблена по старій технології. А від авіабудування є авіаційна фанера, трос, метал, розтяжки, цинк.
У перспективі виставкові проекти поєднуватимуть роботи іноземних митців із місцевими. Тут уже почали працювати над збіркою творів авторів із цього регіону різних часів і поколінь. Оксана Квітнева, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.